Всім привіт, батьки! Сьогодні ми з Даріною Фан залетіли в Roblox. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наші канали та погнали! Ми граємо в Hide and Seek Color Block. О, ми чекаємо раунд. А, вже почався раунд. 2 секунд до раунда.
О, pink, pink. Так, тут як хтось буде шукати, правильно?
Да. У нас є
Seeker, seeker.
не знаю, як шукач це. Не знаю, шукач.
White, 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 white. Я хочу на фіолетовий. А чого? Воно все одно білою зробило. Я на фіолетовому стою, а мене все одно білою зробили. Це якийсь глюк? О!
Опа! Тебе вбили?
Ні.
Ні? О, я тут.
Я тебе бачу.
Добре.
Танцює на горі, то вона ви. Вона тебе не може? А, ні! Вона тебе чекає, вона бачила, що ти тут.
Я знаю. Вона вибіжала.
Чекай, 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 швидко чекай. Аж знову purple.
Да, знову purple. То блін, а чого вона біля мене? Нечесно.
Перестрибни на інший фіолетовий там.
А я одна залишилася. Ні, не одна.
Ще purple? Да скільки можна?
Да.
Чого три рази підряд фіолетовий? А це ти робиш чи що?
Ні, я нічого не роблю.
Точно? Так, pink, pink. Так. Seeker тут бігає. О, вона прям біля тебе.
Я бачу. Я бачу.
<laughs> Ти стояла прям біля нього, тобі дуже повезло.
Тому що він біля мене став.
Так. Вирішила пробігти, молодець.
Що далі?
А скільки ще раунд буде йти? 15 секунд? Добре.
Ох.
Так.
О, на все.
Тобі везе, мені, блін, бігати треба.
Я не хочу. Ура! Я виграла! Бачиш, я там велика така.
Да, ти на першому місці.
Ні, я на другому.
Да? А. Давай, ти де? Там. Я тебе не бачу.
Заново.
О, тепер я тебе бачу. Привіт.
Black, чорний.
Блек, іди сюди. Я до тебе привіт.
Ти де? О, ти зі мною! А!
Давай танцювати. Тут можна є команда в чаті, типу.
Я не хочу. Я не хочу танцювати, я хочу так. Мам. Хочу бути perfect person.
Іди.
А, знову чорний, знову чорний, знову чорний. Ну, знову чорний.
Давайте знову чорний ще, щоб був. Буде взагалі круто. Так. Хуя.
Нам везе.
Давай вниз підемо або сюди. Ні, пішли нагору, от тут. Це що.
Ні, сюди, давай сюди.
Я тут нормально. <laughs> Так,
О, в мене тут рядом purple. А все?
Так. Все, ми всі вижили. Майже.
Ура!
А це в групу треба джойнитись. Так, я хочу бути шукачем.
Воу-воу-воу.
Можна? О, дивися, ми там танцюємо, ти бачиш?
Що?
Ми там танцюємо, ти бачиш, я і ти вон там.
Да, я бачила, там ми були.
Тінь.
А ти шукач?
Ні, але я знаю, як бути шукачем, бо ти бачиш, де людина стоїть, але ти не можеш її впіймати, поки вона на цьому кольорі стоїть.
Да, я знаю.
Так, blue, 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 blue. Синій і. Так. Так, я забрала якісь. О, у мене ще є дві победи, а тут два виграша. А тут можна щось за них купити?
Победи.
Ні? Ти не знаєш?
За победи? О, у мене теж є дві победи.
У мене чотири.
У мене дві. У мене дві.
А ти забираєш там, де оцей подаруночок такий? Вони мене, схоже, зараз поймають. А, ні, вона пройшла мимо.
Опять white, господи. Можна вже заснути так.
Так. А я тут бігаю, я безстрашна, коротше. Я тут по білих кольорах.
Знову white!
Ти бачиш, де я бігаю взагалі? Я просто бігаю. Мені <laughs> набридло стоять на одному місці. О, привіт.
А я стою перестань. О, вона тут!
О, ні, ти зараз. Red, red, red! Ти програла?
Да.
А я.
Бобрито бомбіто?
Why?
Білий, білий.
Why?
Білий. А ти хто?
Ну, стільки я.
Ти прячешся чи ти шукач?
Ні, я ховаюсь.
А йди до мене.
А ти де?
Я не знаю.
Blue, blue, blue.
Ой, іди до мене, я тебе бачу. Я стрибаю. Я стрибаю, іди до мене. В тебе таке. А за скільки це обличчя?
Моє воно вже не продається. Все.
А, ну прикольно. Мені дуже твій скін подобається, він дуже класний.
Твій теж дуже гарний. Так, синій, а чого?
О, у нас white, було спочатку white, потім blue, потім white, потім знову blue.
Я не розумію, а чого? Я не розумію, а чого ти, коли стоїш просто на місці, то тебе воно автоматично перегружається на колір. Іди сюди. Як ти це робиш?
Ну це знову white, ну це що таке просто? Карта зламалась.
Дивися, зараз сікер такий, так вона ж стоїть на синьому, чого не працює?
У нас все тут таке.
Дивися, я зараз сікера обманувати буду.
А чого ти на синьому стоїш, а в тебе червоний?
Я не знаю.
О, я теж стою на синьому, у мене червоний. А, ми вінери.
Є, ми всі виграли. О, ми разом там, давай.
О, ми разом не стоїмо.
Так, я тут з ними потанцюю. Dance. Все, блін, не встигла я.
Ой-ой-ой-ой. А що таке? А який колір? Pink, pink, іди до мене, іди до мене сюди.
Так, pink.
Іди до мене.
Ти де ти?
А вже?
Ми виграли, вона вийшла.
А, да, це коли так швидко це виходить цей шукач.
Да. Так, тут можна купляти?
Ого. А ти шукач?
Ні. Я ховаюсь.
Ти ховаєш? Іди до мене.
Ти де взагалі, не розумію?
Ну тут десь.
А, все, я тебе бачу.
Бачиш? О! Біжи, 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 молодець. Purple, purple. Ау, ау, сюди, сюди.
Я тут вже буду. Я потанцюю. Dance. Диви, я танцюю. Дінь-ді-дінь, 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 дінь.
А вже все?
Вийшов знову. О, ми один танець танцюємо, диви.
О!
Диви.
О! Ми як TikTok знімаємо, как будто би.
Дінь-ді-дінь.
Ой-ой-ой. Іди до мене одразу. Іди до мене, я тебе бачу. А який колір? Я! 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 Я!
Ти сикер! Не лови мене, будь ласка. Ну, хоча лови, лови. Я дозволяю, лови мене.
Ах ти ж. Я знаю, що ти тут.
Я знаю, що ти знаєш.
Ах ти ж. Ну іди куди?
<laughs> Так.
Ай, чо, це?
Я трошечки читер. А знаєш, я тут трошки заховаюсь, і ти мене не знайдеш. Я на синьому, якщо що, взагалі не стою взагалі. Я не стою на синьому, я заховалась.
Від мене всі тікають, а я погано граю на цей.
Я заховалась. <laughs> Я не стою на синьому взагалі.
Зрозуміло.
Як тобі бути шукачем, а? Я тебе бачу через.
Ой, я вбила, я вбила, я вбила.
Ти когось знайшла? Стій біля них, бо якщо от прям в них, на червоному, там, де вони, прям в них стій, стій, і коли закінчиться.
Ой-ой-ой. А тут дуже багато людей. О, ура! Я ще когось вбила.
А я взагалі ну, я на кольорах не стою, я просто отак заховаю за стінку і все, і нормально. Ех, я трошечки читер. Хочеш, я от диви, бачиш мене?
Ні.
Ну і добре. Boost Seeker Chance. 9 робаксів. У мене 18 шанс на бути сікером. От.
Краще б ти стала сікером.
Да. А ти знаєш, що сьогодні у Grow Garden буде оновлення?
Oh my gosh. Може, ми пограємо?
Не знаю.
А зараз фіолетовий колір.
Рожевий. Там написано рожевий, pink.
А в мене нічого не написано.
Коли вже я буду сікером?
Ах, ах ти ж, ах ти ж, ах ти ж. Ай-яй-яй-яй-яй.
Та ну, папа, в мене 24 шанс, так що нормально. Не треба, не треба.
О, я його вбила!
Потом.
Ні! Я його вбила! Я його вбила!
Так, ти спіймала, диви, а я на видному місці стою, ти мене ніколи не спіймаєш.
Все, я тебе бачу.
Ту-ду-ду-ду-ду. Ха-ха-ха. Ти мене не спіймаєш.
Ах ти ж.
Хоп. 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 Я вже на іншому кінці карти. Блу-блу-блу-блу-блу-блу. Я тебе бачу.
Лабубу.
Ти бачиш, я прям біля тебе, я прям там, де ти. Так.
Та ну, ну це чому то вже?
Привіт. Я тебе бачу. Bye-bye.
Та куди ти, ну господи, дай я тебе вб'ю.
Тікаю. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Я виграла.
Ах ти ж, взагалі вже. Не дала мені тебе вбити.
Нічого собі. Будь ласка, можна я?
Ой-ой-ой.
У мене 23 шанс.
Ой, іди до мене, іди до мене.
Я сікер! Ха-ха-ха! Я нічого не купляла. Так.
Будь ласка, можеш мене не вбивати? А ти мене бачила?
Ні.
А, ти seeker! Прикольно, ти хотіла бути seeker ом, от ти і seeker.
Блін, я тебе не бачу. А чого не бачиться якось?
<laughs> А я тут. Бачиш мене? Я пригаю.
Тут людина є, яку я трошки. Так я дуже вправний сікер в цій.
Ось я тут, я тут, я тут, я тут. Подивись. Бачиш мене? Бачиш мене?
Бачу. Блін.
<laughs> Опа. А ти мене тут не спіймала, ти знаєш це?
А спеціально не видно, який колір. Щоб заплутать?
Да, щоб ти це не це. В тебе такий різнокольоровий black.
О, black, да? Дякую за підказку.
Ні-ні.
Чорний, люди чорні.
Я буду тобі підказувати.
Чорні люди. Так. Де ви всі? О!
Та ну навіщо?
Ой, прости, будь ласка. Вибач, будь ласка.
Добре. Я сама не буду.
Давай, роби.
Ми де? Ми де? А тут обнова вийшла?
Ні, це давно.
Пішли.
А тобі там не треба нічого казати. Ні?
Давай, пішли.
Пішли.
Куди? А. Да.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, клікаємо на сир. Так, пішли.
А вже все?
Так, перейдемо сюди і направо. Так, криса, іди сюди.
Сюди йди. Я все. Я тут.
Пішли.
Почекай, ні. А ти від першого лиця граєш?
Ні.
А від якого? Від другого?
Ну, я собі свій скін бачу, пішли. Так, тут чорна двері. В неї не можна поки що зайти. Пішли. Так, запам'ятовуємо, що тут червона двері. Так. Чекай, не виходь, там криса. Так, пішли от сюди.
Ай, ай, ай.
Тебе з'їли там чи що? Іди сюди.
І мене не з'їли.
Іди сюди.
Ти де?
Darinka Fun. В тебе нік фан, а ми граємо в якісь хорори.
Ні, почекай, це пішли.
Чекай.
Ти взяла сир.
Ні, я нічого не брала.
Бери, клікай на сир.
А як мені клікнути? У мене не клікається. Все, а я взяла сир? Да.
Да, взяла, молодець. Побігли! Ой, я не туди завернула. Пішли от сюди. Ні, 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 ні. Сюди. Тепер сюди. Забрала сир. А ти чого не береш сир?
Я не можу. У мене дуже довго воно береться.
Просто мишку натисни на цей сир. Бо без сиру ми не. О, то повертаємося за тим сиром. Пішли. Ти там програла? Ну нічого, ми ніякі ключі ще не брали.
<laughs> Ти мене вже тут чекаєш.
Да. Така о.
Ні, там криса, подивись. Та дівчинка що ти піднялася. Ні. Ти почекай. Треба тут постояти, щоб перевірити.
Та ну все вже побігли. По-перше, сюди. Та ну біжи, чого ти боїшся? Чого ти на місці стоїш куди? Та ти біжиш, мені от цікаво.
А чого мене вбили? Я ж стояла в зеленій зоні.
Ну просто вона зайшла, криса, в зеленій зоні, так що там теж безпечно. Пішла.
Давай я тут постояти, ти туди підеш.
Ні, пішли, кажу. Іди. Ти йдеш? Та ну все добре. Якщо ти зі мною будеш, то все буде добре.
Ні, не буде добре, добре. Господи!
Ринка, йди сюди. Так, давай. Оп. Та ну чого ти її не їш, повільно? Не, вона дуже смачна. Ладно, пішли. Зараз буде, ну почекай. Давай.
В чому тут криса і...
Пішли.
Ні, почекай. Мені треба.
Все, пішли.
О!
Пішли, не бійся.
Ні.
Нічого не бійся. Ну йди, давай я крису чого ти не хочеш.
Криса!
Коротше, ти біжи за мною, за крисою біжи.
А я тебе не бачу.
Вона тебе чіпати не буде. Біжи за мною, вона за мною зараз біжить.
Вона мене з'їла, так що тепер за тобою біжить. Пішли.
Та де ти? Іди сюди.
Іди сюди. Та ну що?
Да я бою. Добре. Вона не там?
Да ну немає її, пішли. А то ти тут як в печері. <laughs> Клас, взагалі, супер.
Так, класно. <laughs> Класно, класно. Все, Дарінка, будемо прощатися.
Да, давай.
Давай до побачення, до нових зустрічей і давай ще пограємо. Друзі, всім пока-пока.